Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами рубрика «Агент сто три». І зараз ми з вами поговоримо про синдром тривалого стискання. Синдром тривалого стискання – це ситуація, яка виникає в результаті того, що людина тривалий час знаходиться під завалами, під якимись певними конструкціями або ж під час виконання якихось певних робіт на неї падають крупні предмети і своєчасно їй не надається допомога. Що виникає в організмі людини під час того, як певні якісь предмети перетискають кінцівки? Саме кінцівки, тому що найактуальніша ця ситуація саме для кінцівок. Тобто, якщо якийсь предмет знаходиться на руці чи на нозі, то через певний час за рахунок порушення кровообігу в тканинах накопичуються продукти розпаду в великій кількості. Якщо ми необачно будемо звільняти постраждалого, не наклавши жгутів або ж не призупинивши кровообіг в кінцівці, продукти розпаду попадають в кров'яне русло, розносяться по організму і в великій кількості потрапляють в нирки. Саме нирки являються у нас природнім фільтром, який очищає кров від різного роду токсичних речовин і непотрібних організму речовин. Якщо ці речовини потрапляють в організм в великій кількості, нирки просто не справляються з цією кількістю і відмовляють. Виникає гостра ниркова недостатність. Людина просто гине. Що ж робити, якщо склалась така ситуація? Ну, в першу чергу, звільнення з-під завалів – це все-таки робота професіоналів. Вони знають, яким чином це потрібно зробити, наскільки ефективно будуть ті чи інші засоби. Тому, якщо сталася така ситуація, що людина опинилася під завалами, обов'язково викликайте екстрені служби. В самому крайньому випадку, якщо інших варіантів немає, ви можете спробувати дістати постраждалого з-під завалів або з-під якихось речей. Якщо людина тривалий час знаходилася під завалами, ви маєте враховувати те, що крім те, того, що на кінцівці знаходиться якийсь певний предмет, вона могла отримати ще супутні травми. Тобто це може бути травми крупних кісток, таких як стегнова кістка, тазових кісток або ж травму хребта. Тому по мінімуму обмежуємо рухи взагалі нашого постраждалого. Перед тим, як звільняти його з-під крупних конструкцій, якщо він тривалий час більше години знаходився під стисненням, обов'язково потрібно накласти жгут. Жгут або ж закрутку, будь-який підручний засіб, який призупинить кровообіг в кінцівці, і максимально швидко ми маємо його доставити до лікувального закладу. Там йому буде надана кваліфікована медична допомога, і таким чином ви врятуєте чиєсь життя. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і дивіться рубрику «Агент сто три».